Почкою ні, старі.
Так, всім привіт, з вами Alex. І тут система така. Міняємо лампочки в підсвітки в Рено кліо. Четвертий рік, да? П'ятий рік. Отут у нас, як ви бачите, ми панельку ось так розвернули. І тут у нас отут в одному місці, хреново там видно, отут в одному місці вставляється.
Та друга
І отут в другому місці вставляється в круцьках е, ті лампочки. Лампочки у нас виглядають таким способом. Ось такі вони матьонькі. І згоріли обидві лампочки. Покажемо зараз вам
Це старі, старі.
корпус, який він. Ну, пінцетиком я не знаю, як там є відео пінцетик, там пінцетиком. Там пінцетиком можна тільки волоски з носа повиривати. От таке гніздо в нас.
Так, це запаска буде в машині.
Сюди вставляється ось ця лампочка, а от цей такий прямокутничок треба е, пласкогубчиками провернути по часовій стрілці на сорок п'ять градусів. І ще один нюанс. Е, є в нас пластмаска, досить така цікава пластмаска. Зараз я вам покажу, де вона у нас є. Геня, де та пластмаска?
А під тобою, під ногою. Під ногою.
Ось така пластмаска. Дуже відео викидають от в такому плані. Пластмаска, внизу втички і збоку ще одна така защолка. Але тут ще є ось такі защолки. Ось такі защолки. І ці защолки, їх треба випихати з середини. Зараз я вам покажу як, що до чого, як воно ставиться.
Вам сказали,
Отже, ось тако зараз будуть знімати, я буду вставляти лампочку в корпус, а не щось друге кудись в друге місце. Перекручуємо ось це. Пласкогубчики треба.
десь все
Є пласкогубчики ось такі, ось такі от пласкогубчики мають бути. І ось так воно має ось крутитися. Добре, вставляємо ту байду.
куда? А, нічого не видно.
Ось тут є місцинка. Така є місцинка містична. Так, місце у нас малесеньке раз.
Десь там.
І його треба буде потім защолкнути. По часовій стрілочці. Раз. Є. Їх можна навіть пальцями защолкнути.
А, да, не обов'язково.
Так, просто якщо воно довго не знімалося, то його так е, пальцями не знімеш.
Угу.
Але якщо воно відразу ви його зняли, воно може защолкнутися від руки.
Все понятно.
І тепер друге.
Другий трошки невдобно, бо нам потрібно
Плоскогубці.
е, оцей панельку повернути.
Откусить право проводів.
І оце, оцю кручку повернути в друге положення, натягнути риглю. Отак, в, в крайнє положення. Тут у нас є тросик і такий пластик. І він совгається. От якраз таки, щоб зняти одну лампочку, його треба пересунути в одне положення. А щоб вставити лампочку його другу, його треба повернути в друге положення. І в другу якраз таки погано вставляти, бо вона хреново там невдобно. Йоханити в печінку. <clears throat> Пласкогубчики.
Да, тут пауза.
Так, отже, як ви бачите, от лампочки ми вже вставили дві штуки. І тепер провіримо, чи вони світять. І габарит. Ось, як ви бачите, приборочка у нас підсвічується, щоб не казали, що наїбали. Окей. Ось, ось я вам покажу ще одне, один нюансик.
Стой.
Один нюансик. Отут такі є зубчики. Зубчики. Зараз, зараз, зараз. Отут. Видно?
Первенько.
Хреново видно. Отут, бачите, отверткою де я всовую, там два зубця таких. Оці два зубця — це защолки. Це з одної сторони вони є, а з другої сторони в нас вже їх нема, бо один вилетів. Оті защолки треба відщолкнути, і, вон, і цей, цей корпус піде чуть-чуть вниз. Тоді його можете втопити всередину і боком витягнути на себе. Не треба тут пепельниців розбирати, блядь, пів машини розбирати не треба, нема сенсу. Вам треба тут поміняти лампочку і вам треба іменно оцю панельку зняти. Так, отже, що? Отже, ці втички спочатку заправляємо їх, бокові, і тоді аж ці. Входимо, вносимо їх сюди, вставляємо. Воно буде хреново заходити, тому що бокові будуть мішати. О. А ці штуки мають зайти вверх. Отже, спочатку отак, ці вверх, ці вниз і защолкуємо. Оп! І все, цей пластик у нас є.
Чекай, тінь.
І він так само витягується. Отак берете руку, не треба там нічого підважувати, нічого. Руку берете, запихаєте туди і пхаєте. І він виходить вам. О, бачите? Отак він виходить.
Угу.
Без замороки сраки, не треба отверток, не треба нічого. Оці зубчики, вони під наклоном йдуть і вони зжимаються. І так само вставляєте. Перід заправляєте, дивитеся внизу, щоб більш-менш зійшло. І все, і так хоп, і воно защолкнулося, воно вже у нас є.
Потім е, друга байдося, отака з такими защолками.
Так, дивись, я тут трошки був виламав.
Ну, от, от так вона защолкується. Раз. І два. Ось. Тут ми закрутили два шурупа. Їх обов'язково треба викрутити, щоб цю панельку зняти.
Ну.
Тепер магнітола. Вставляємо корпус. Корпус у нас йде до упора. Тоді беремо, натискаємо. Тут у нас такі є язички крайні, щоб воно не вилазило, як ми будемо витягувати магнітолу. І ті язички вниз. Так само у нас вгорі два штуки є. Може бути погано видно, але вони є. Ми їх також підгинаємо. О, і все.
Щоб фіксувалось.
І магнітола в нас вже зараз буде стояти в серединці і буде лабати. О, десь дроти там у нас прут. Зараз ми їх поправимо чуть-чуть. О. І магнітола у нас зайшла. Правда, вона у нас сидить хреново. Сидить хреново через те, що у нас тут є ще такі штучки.
Угу.
Вставляємо магнітолу. Сіло. Тепер планочку. Спочатку можна обидві сразу ставити. Так, коротше, отак воно у нас було.
Ну.
Ми можемо ту спочатку поставити. Воно защолкується там у нас в боках, щоб не літало вправо-вліво, як сраний віник. О. Так, тепер тут. Блять, воно що туди, що туди. Як срана ця. Ніби замаленька. Але воно тут сиділо. Вмикаємо запалювання, дивимося, чи панелечка робить. Можна не цей габарити.
Музика провірить.
Цик. Світе, світе.
Робить.
То головне, що треба було зробити, розбирати, блін. Пів світа. Все світе, все робить, все гуд.